Всім привіт! На каналі Українські штучки. Сьогодні ми будемо е, повернемося в часи динозаврів. Це двісті мільйонів років тому. І от у мене є такий атлас з динозаврами. І ми сьогодні подивимося, е, на яких континентах жили динозаври. І давайте подивимося атлас і подивимося, що там всередині. І відкриваємо. О, а тут є навіть наліпки такі. Тут картонні наліпки. Я так розумію, от тут такі картонні наліпки є. І, і тут, коротше, треба читати назви динозаврів і потім клеїти. У цій книжці шістдесят п'ять видів динозаврів. Я зараз відліплюю стегозавр. Стегозавр – це травоїдний динозавр, який жив теж у Євразії. Він був завдовжки як дві машини і був травоїдним. У нього була маленька загострена голова. От у мене є такий стегозавр. Далі у нас іде анкілозавр. Зараз я його відклею і покажу вам. От так він виглядає. І зараз я вам його, я зараз його наклею і покажу, який він у мене є. От, анкілозавр. У нього був дуже великий шлунок. Там було багато газів. І, як бачите, у нього було багато пластин. Ой, я кажу пластин, шипів. І у нього була така от, такий хвіст, чи схожий на гирі, чи булаву. Анкілозавр хоча був і травоїдним динозавром, але він був один із найсильніших травоїдних динозаврів. Бо і ця броня захищала його від хижаків. Він майже він, він ніби бронемашина. Наступний динозавр – це кронозавр. Зараз я його вам покажу і наклею. От як він виглядає, і зараз я його наклею. Мозоза... О, кронозавр – це був один із найбільших плезіозаврів. Плезіозаври – це такі доісторичні ящери. У нього була дуже довга голова і мав кучу гострих зубів. Наступний у нас континент – це Африка. І тут багато різних видів динозаврів теж водилося. Так, це у нас плезіозавр, і я зараз його відкрию.
Так, ось так він виглядає. І зараз ми його приклеїмо на мій атлас. Плезіозавр, він був схожий на брахіозавра, бо у нього теж була довга шия, але не така довга, як у брахіозавра. Він був хижаком, і у нього, і у нього було, як у тиранозавра, багато хвостів. Я дуже давно цікавлюся динозаврами, три роки тому. У мене вели-, дуже їх велика колекція. Я спершу цікавився, я спершу збирав фігурки, потім збирав книжки, щоб дізнатися про них більше фактів. І в, а в, і от зараз мій улюблений динозавр — це тиранозавр. І, до речі, напишіть мені в коментарях, який ваш улюблений динозавр. Ви бачили фільм «Життя на нашій планеті»? Він дуже цікавий, там вісім частин, і я його вже дивився, і такий був прикольний. Перша частина була «Як вимирали динозаври». А, до речі, хтось знає, як вимирали динозаври? Якщо знає, пишіть вподобайку і кладіть лайк. Я знаю вже, це насправді було так, не через виверження вулкана, а через те, що на планету впав гігантський метеорит з розміром Еверест. І він впав прямо на весь світ, на динозаврів. І вони так вимерли. І... Але спочатку нічого не було, ніяких із тварин не існувало, тільки було озеро, і починалося все, що була гроза, і, і все. Потім після цієї грози почали всякі динозаври, тварини всякі доісторичні, всякі динозаври і так далі. А в остання частина була про так, як бо з'явилися нові хижаки. Це були люди доісторичні. І як, вон, як вони побудували місто. Бо це була восьма частина про це. Я дуже люблю динозаврів, бо багато нового цікавого про них дізнаєшся. І так цікаво, що як вони жили в минулі роки. Сучасний світ теж цікавий, але ми, наш ще не існував доісторичний світ. Того я захоплююся динозаврами, і я дивлюся фільми і читаю про них багато фактів, щоб знати, що відбувалося, коли нас не існувало. У нас є в книжці ще апатозавр, він був трохи більший за брахіозавра, і він був гігантським просто, і також травоїдним динозавром. Ми закінчили клеїти. От така от красота у мене у нас вийшла. І хто, кому сподобалася ця книжка, кладіть лайк. І, на жаль, сьогодні наші пригоди в доісторичному світі закінчилися. Всім па-па, до нових зустрічей, па-па!